Ці постріли сигналізують про напад на блокпост. За легендою, у результаті нападу є поранені. За лічені хвилини приїздить машина допомоги. Поранену привозять до польового шпиталю. Тут одразу проводять первинний огляд, УЗД і рентген, щоб не пропустити жодної рани. Діагноз – вогнепальний перелом ноги. За такої травми, за словами лікарів, без вчасної хірургічної допомоги поранений може стікти кров'ю.
В такому разі робиться зупинка кровотечі, первинна хірургічна обробка рани та накладання апарату зовнішньої фіксації. Це вже така міні-операція, вона малоінвазивна, але досить ефективна для фіксації уламків стегнової кістки.
Усі ці маніпуляції можна проводити у мобільному шпиталі. Його унікальність у тому, що розташувати пункт надання допомоги можна майже на передовій. Шпиталь обладнаний усіма необхідними для проведення операції приладами та інструментами. За даними лікарів, третина бійців, поранених у зоні АТО, помирають через відсутність вчасної хірургічної допомоги, оскільки польові шпиталі та лікарні надто далеко від лінії фронту.
Ми виграємо час за допомогою мобільного госпіталю. Це час, час, час. Воно має бути на колесах. Ми повинні вкладатися в 30 хвилин. Є поранення, є евакуація, і є відразу він потрапляє до хірурга.
Цей мобільний шпиталь адаптований до американської системи МЕШ, яку використовують у НАТО. Саме її запровадження, кажуть у Мінохорони здоров'я, дозволило американським медикам рятувати до 97% поранених у зоні бойових дій.
Те, що ми тут бачимо, да, це фактично первинна хірургічна обробка хворого, це сортування хворого і підготовка до транспортування. Тільки оці організаційні заходи, вони дозволяють зберігати життя бійців як мінімум в рази.
Вартість такого мобільного шпиталю, кажуть у МОЗ, сягає 80 мільйонів гривень. Усі кошти на його обладнання зібрали благодійники. Найближчим часом цей мобільний шпиталь поїде до зони АТО. Анна Грішина та Олена Сорокіна. 5 канал.